Слава Україні, друзі! Тільки що прийшла із торговлі. Ось, питають про курчаточок від Ломан Браунів. Погляньте, які вони гарнюненькі. В общем, друзі, я вже побачила, подивилася. Оце, бачите, два біленьких курчатка. У них більші гребні і у них набагато більші сережки. Оце два петухи, два білих петухи. У мене великий петух білий, і оце два петухи ще буде. А ото оті такі п'ятнисті, різнокольорові, то курочки. У них малесенькі гребні і дуже малесенькі сережечки. Дуже-дуже малесенькі. Ну, та й хай, будуть такі різнокольорові, гарнесенькі курчаточки. Бачите, які вони. І досі квочечка з ними. Це 29 серпня нам вже виповниться 2 місяці. Оце цим курчаткам вже буде 2 місяці. Це, друзі, я вам ще раз хочу нагадати, це мій експеримент. Це яєчки від курей Ломан Браунів. Ломан Браун – це крос, це 4 скрещені породи разом. Тобто із їхніх яєчок не получиться іменно Ломан Браун, получиться щось із оцих 4 порід. Тобто, ось, бачите, що вийшло воно. Ну, надіюся, що вони будуть добре нестися, бо Ломан Браун десь півтора, ну максимум 2 роки, і прийдеться їх прибирати. В общем, на суп, на борщ, там куди, там, на тушонки, отакову. А цих курчаток вже будуть нестися. Ну, надіюся, що вони нестися вже будуть десь до Нового року, вже десь коло Нового року вже вони почнуть нестися. Ну, подивимося, все буду, друзі, вам показувати. Квочечка доки з ними. Буде вона з ними доки сама не відмовиться. Це я дуже-дуже хочу так зробити, бо вона дуже гарна мати, вона все їх навчила. І як їсти, як водичку пити, і як все клювати, як загортати. Ну, вона дуже класна квочечка. Вже, друзі, я їх в город перший день не пустила. Це вони тут у вольєрі для собак. О, Міра, Міра, ну не цей, не трогай їх. Вона їх не обіжає, ну просто Машка, оця квочка, вона нервничає. І Міра буває зерно їсть. Міра, тікай! Буває зерно їсть, чого вона його їсть, не знаю. Більше їм подобається останній час пластівці.
Обичні пластівці я в АТБ їм купляю, їм дуже подобається. Даю їм і насіння соняшникове, і макуху. Даю їм і кукурузу цільну, і кукурузу дроблену, і пшеницю цільну, і пшеницю дроблену даю. Ну, в общем, отакого. Все у сухому виді. Вітамінів ніяких поки що не додаю. Ну, от, допустим, курям цим Ломан Браунам я додаю несучку, премікс. Цим я не додаю. Ну, вони ще маленькі, бачите, вони ховаються. Це в мене тут верба, ну, котики, ото що на 8 березня продаються, такі пухнастики. То вони отут, бачите, в мене ховаються. Понаривали ямочок і вони ховаються. Дуже спекотно, друзі, дуже спекотно. Всю малину хочу показати вам. Погляньте, яка величезна малина, класна, дуже класна. Знаєте, в мене я продаю малину. Сьогодні попродавала по 40 гривень стаканчик. Ну, то такий 480 мл, то півний у нас, кажуть, такий пластиковий стаканчик. То я по 40 гривень сьогодні попродавала, бо я одна була з малиною сьогодні. Сьогодні, друзі, у нас велике щастя, велике свято, великий дуже-дуже величезний класний день. Сьогодні День Незалежності нашої прекрасної країни, 24 серпня. Наразі дуже-дуже такий знаменний день. От для мене він такий дуже до серця цей день, бо наша країна наразі у такому всьому, то цей день дуже для нас важливий. Наразі десь біля 14 годин дня, то поки що все добре. Слава Богу, слава нашим дорогим ЗСУ, нашим хлопчикам та дівчаткам-захисникам. Поки що все тихо. Слава Богу. Ну, надіємося, що так і буде, друзі. Хочу всіх привітати з цим прекрасним святом. Ну, побажати, друзі, що бажати? Наразі бажаю скорішого закінчення оцієї війни. Хочеться, щоб настав мир, все було тихо і спокійно. А тоді все воно буде, все воно буде, друзі, все налагодиться. Головне оце, щоб настав мир. А нашим дорогим захисникам та захисницям здоров'я, саме головне здоров'я, бо вони там біднесенькі і морально, і фізично дуже-дуже виснажливо працюють. Дорогесенькі, дорогесенькі наші захисники та захисниці, поздоровляю вас з цим великим святом, з Днем Незалежності нашої країни. Бажаю вам здоров'я і всього самого-самого найкращого, чого ви собі бажаєте. Дякую вам, низький вам уклін за те, що ви так тяжко працюєте в такий тяжкий час.
Друзі, це мої курочки Ломан Браун. Наразі несуться вони дуже так інтересно, скажімо так, цікаво. Може, в день, у мене біля 60 курей, щось чи 55, я вже не вважаю, друзі, бо я трохи і борщик варила, і ще там тушила, в общем, прибираю потихесеньку. Ну, коли м'яско хочеться, оце, воно дуже добреньке, то я треба перерахувати своїх курочок, бо я так кажу, то 60, вже не 60, вже чи 55, чи може менше. Ну, вони, в общем, буває несуть 30 у день яєчок, а буває, от як учора, 10. Позавчора 30 було, ну, отаково, якось так. Ну, в общем, отаково. Кормлю я, друзі, їх, як завжди, як я вам і казала, тільки натуральним усім. Даю зерно, і сімочку, і макуху, і пшеницю цільну, і пшеницю дроблену, і кукурузу цільну, і кукурузу дроблену. Добавляю їм премікс несучку. Десь раз у місяць недільку даю вітаміни чіктонік, добавляю водичку. Ну і поки що отакого, друзі. Поки що, як настане осінь, вже трохи похолодає, почнуться дощі, будемо трохи вже їм давати проти кокцидіозу. Обов'язково, обов'язково, обов'язково. Гляньте, як жарко їй. Вона жива, все з нею добре, бачите, вона просто розляглася. Все, вони до тіньочка. Тут тіньок. Воно, бачите, в мене Петька білий. І ті два петуха теж будуть білі. Ну, хай будуть білесенькі, яка різниця. Отаково, друзі. Отаково, друзі, у нас. Кому цікаво ще, подивіться в мене в минулих відео, полистайте, подивіться, кому цікаво, як ми позбавилися кліщів куриних буквально за 2 чи за 3 часа. От погляньте, продивіться. Дуже класний метод і недорого. Друзі, у мене оце 4 курочки чорненькі, отакі, я помінялася у своїй племінниці. Думала, що у цьому році вони сядуть на яєчка, це заради цього я помінялася. Але у цьому році не одна з них не сіла чогось, не знаю. Оту Машку я у своїй родички теж помінялася. Ось погляньте, скільки вже викинула огудиня із томатів, бо вже, друзі, у цьому році дуже рано ми їх прибираємо, бо цей рік дуже для томатів усе уродило, дуже-дуже вродило, навіть перебор уродило, з перебором. А от томати щось їм не сподобалось оце все. Чи то оце з атмосфери осідає оця гадость, чи що воно. Ну, в общем, я не знаю, в кого я питаю, ні в кого нормальних помідорів немає. Це тільки в кого теплиці, то там ще Кое-как. А оце ґрунтових дуже-дуже поганенько з ними чомусь. Якось так. Оце, бачите, торби я тільки но приїхала із торговлі і вирішила вам записати відео. Так, друзі, малина я продавала сьогодні 40 гривень стакан. Потім яблука. Яблука, ось у мене тут залишилось ще отаке. Отаке от, друзі, яблучко я продавала сьогодні по 25 гривень за кілограм. Помидори продавала отакі невеличкі по 35 гривень за кілограм. Отакі вопо продала по 45 гривень за кілограм. Різнокольорові. У мене були різні. І отакі от у мене було. Це я собі залишила, бо, бачите, тріснув цей бананові ноги. Вони такі, в принципі, класні, плодовиті, багато їх на кущу, але оце один мінус, що вони, бачите, тріскаються завжди. Є багато води, мало води, все одно вони тріскаються. Так, друзі, тут я воно ще не збирала воно насіннячка, бачите, в мене тут кваситься. Кому цікаво, продивіться, в мене є відео іменно подробно я об'ясняю, як я збираю насіння на слідучий рік, щоб розсаду садити. Це в мене тут вже воно, друзі, майже висохло. Сьогодні, може, я вже буду його збирати у полотняні мішечки та складати, скоріше за все. Ну, подивимося, якщо буде час. Бо, друзі, все одно наразі дуже спекотно. От я була на базарі і, знаєте, таке ощущення, що я десь, ну, як вам сказати, що я десь 10 гектарів пересапала городу. Отаково. Хоча я сиділа і просто продавала. Ну, отаку, бачите, отакову, друзі, якось таково. То я наразі нічого не буду робити, я заходжу в хату, хочу, тим паче наразі у нас сирена була, то у нас тривога, я зайду в хату, лучше буду щось там, дві стіни та буду дивитися щось, коротше, якийсь серіал подивлюся та віддихну трохи, бо ця жара дуже-дуже-дуже, ну, дуже погано від цієї жари. Ось погляньте, бачите, я цю свою калітку накинула стару штору. Бачите, бо ось отакі от тут пройоми, і машка перелітає, і курчат за собою веде. То я оце закрила, друзі, щоб вони не лізли в город. Ну, Міру з Тайсоном трохи пустю до городу, бо вони там щось понюхають, щось там, ну, свої діла, може, зроблять. В них є, в принципі, міста, ну, хочуть вони по городу полазити. <laughs> Ось такого, друзі. Так, це мій кусінчик городу, начебто оце весна, друзі. <laughs> Бачите, тут у мене зелені томати стоять. Бачите, гарні. Так, це в мене гіркий перець, полуниця купчиха, друзі. Кому треба полуниця купчиха, ще трохи в мене ось копаночки є. Заказуйте, 20 гривень кущик, в любе місто відправляю. Я у опису залишу свій вайбер, ви мені пишіть на той вайбер, і я вам обов'язково відповім. В общем, тако, 20 гривень кущик купчиха, кому треба, замовляйте. То отаково.
Моя оце, я в спеку велику пересаджувала собі декілька кущиків, бачите, все поприймалося, дуже класно поприймалося. Ну, треба поливати, да, кожен день треба поливати, щоб вона прийнялася. Ну, у мене ось добре, вже багато листячка попускала вона, тобто все добре. Так, томати це в мене самосіви, бачите, другий раз я висаджувала, скажімо так, вже коли ті почали відходити, а ці я посадила. Трохи вже томатиків є. Це ось, бачите, тільки квітнути починають, але я, бачите, ну, думаю, що вони позав'язуються. Ще обіцяють осінь теплу, то я думаю, що щось та й буде. Ой, ось, я вже не бачила, ще не бачила, але вже, бачите, ще зав'язалися ось три томатика, малесенькі, але воно своє, це ж не магазинне, ото, знаєте, дерев'яне, це своє, воно добреньке. А, і, друзі, тут я учора дуже добре все залила, бачите, і оцей кусінчик залила, взяла вила, думаю, зараз, оце єдине, що зараз я зроблю, це я перекупаю і хочу на цьому місці посадити салат. Квочку із курчатами я вже прибрала з городу, бо там на одному місці я посадила, воно салат почав сходити і курчата все склювали. Оце я хочу тут наразі посадити, та може щось ще виросте, та ну, щось на торговлю, друзі, буде, отаково. Так, айва, погляньте вже, яка величезна, це в мене велика айва. Хто зі мною дуже довго, то бачили, яка в мене величезна айва, це вона ще зелена, але вже, погляньте, вже почала сипатись. Вона дуже рано починає сипатися, її багато, і все одно її багато і залишається. Це таке дерево, що завжди все є на ній. Яблуко, це пізнє яблуко, бачите, дуже ветки погнулися, дуже багато його в цьому році, воно трохи мілке, але його багато. І навіть у цьому році дуже багато яблук на колоновідних яблунях. Тут обично на них по одному, по два, по три максимум яблука. А у цьому році, ну, може, кілограму по півтора на кожної деревині буде. Це для цих деревин це багато. Це багато, чесно, друзі. Хочу вам обов'язково ж показати огірки, які я ось, бачите, поупускала, позакручувала. І, бачите, зверху земелькою поприсипала. Отаку, бачите, вони вже пішла у них нове життя. Ось, о, бачите, пішло, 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 в'яжуть, в'яжуть, в'яжуть. Ну, бачите, оцей цьому гаплик, скоріше за все. Це відходи, воно тут і воно огірочки навіть воно чіпляються. Отакову. Класний метод, він мені подобається, бачите. Ось, о, погляньте, воно начіплялося, воно чіпляється, ось два. Бачите, чіпляється, чіпляється, ось. Ось о начіплялося, бачите, і воно далі в'яжуться, і побагато, ось о, три наразі, бачите, воно, ось о, погляньте, воно, ого, ціла куча воно начіплялося.
Ну, квітнуть, чіпляються, квітнуть, чіпляються. Ось дуже гарненькі, такі прям зелені-зелені, класні. Ну, бачите, скільки начіплялося. Це в мене партенокарпічні гібриди, друзі, я висаджую. Це я їм дала друге життя. Оце такого я, друзі, поробила, бачите. Дуже класний метод. Нічим я їх у цьому році ніде огірки не вкриваю. Вони і так дуже добре, дуже багато їх у цьому році. Прям дуже багато огірків. А оце в мене вже, бачите, отут такі огірки. Але я їх, друзі, знаєте, що зробила? Підкормила трохи селітрою, десь спічечний коробок на відро води. Полила добре, потім залила оце водою з селітрою, і вони почали пускати трохи нові пагони. Ось погляньте, бачите, і зелененькі, і вони в'яжуть. Це оце, бачите, вони пускають нові пагони. Отакого. Та і ось, о, погляньте, вершочки, ще вершочки в'яжуть. Ось о, вершочки в'яжуть. Воно попускало. Ось о, вже ще й огірок з'явився. Ось о, покручений, правда, такий, ну, свій домашній. Воно, бачите, це попускало від азот. Азот дав таке, бачите, ріст. І вони пішли, пішли. Треба ще калійним добривом якимсь, навірно, мастера куплю такого сухого, не рідкого, а сухого мастера, там, де побільше калію. І калійним добривом треба буде піддобрити, і буде їх ще багато-багато. Ось, погляньте, наразі вони аж до морозів воно. До морозів вони в мене. Скільки я років саджаю, оце ці партенокарпічні гібриди, дуже вони мені подобаються. Вони, бачите, тут я нічого не робила. Тут вони самі по собі, бачите, ростуть. Тут ось декілька кущиків я просто тут поскручувала знизу та й залишила отакого. А, і отут оці пагони я теж, друзі, позакручувала і трохи поприкапувала, бачите. Ну, це вже я давненько зробила, і вони вже ну, почали рости, і бачите, воно врожай дає. І воно, погляньте ось, бачите, вони в'яжуть, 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 ну, огірки, ну, непогані, непогані, друзі. Помидорів, бачите, томати я вже прибираю, вже там по два, по три на кущику залишилося, та й буду прибирати, бачите, тут отаково. А під навісом, друзі, під затіняйкою у мене вже тут зовсім, бачите, мало-мало, вже я майже все поприбирала, тут дуже мало на кущах. Ото. Єдине, це, бачите, бананових ног багатенько, оце, жовті бананові ноги, оце залишилися. Червоний зак величезний, ось, о, бачите, оце залишився, ще буде доспівати. І жовтий зак, ось, бачите, теж величезні вони. Ну, не такі, звісно, великі, як у минулих роках були, але, слава Богу, в цьому році, слава Богу, і за таке дякую, бо щось цей рік дуже поганий для томатів. Ото такі, друзі, діла. А, ще хочу, друзі, вам ось показати. Тут кабачки я посадила після збору часнику.
Ну, ще вони квітнуть, звісно, ну, ще я не бачила цих, як їх, ще я зав'язі не бачу. Щас ще продивлюся. А ні, вже є, вже є, вже ось, бачите, вже в'яже потроху, потроху. А, і воно вже багатенько, бачите, все. Вони манюпусінькі, але воно видно, бачите, воно в'яже, в'яже, бо я думала, що а, ось все вже багатенько, воно, раз, два, бачите, в'яжуть. Ще зберу врожай. Це в мене кукуруза на попкорн, ще їй спіть та й спіть. Це оце червоні яблука, що і всередині, і знаружі, то оце такі вони. Та, в общем, яблук, друзі, дуже багато. Прям, ну, дуже-дуже багато. Це редиска червоний велетень, друзі. Бачите, як курчата поклювали, то я їх і вигнала. Ну, я надіюся, що вона ще піде в ріст, ця зелена маса набереться і буде вона рости. Я її добре залила, друзі, огірки поливаю кожен вечір. Кожен, кожен вечір, бо дуже спекотно, вони б не витримали. Томатів я вже не поливаю, вже зовсім не поливаю. Оце хай вони достигають, та й ось о. Сержант Пепер. Ну, сержант Пепер у цьому році його мало, маленький він. Та, в общем, усіх помидорів у цьому році дуже мало. Дуже мало, як ото той рік взять, то було, звісно, відрами таскала, в цьому році не те. Зато груші, яблуко, ого, це в мене зимня груша, погляньте, така величезна. Вона вся велика, бачите, її багато, її багато, дуже вона добра, люблю я її. Сама моя любима — це зимня груша, бачите. Це яблуко, це мій любимий Ред Чіф. Ось, отакого червоненький, солоденький. Теж його дуже багато, бачите. Так, кабаки. Це томати волгоградські, це треба вже прибирати, бо вони вже їм гаплик. Ну, немає часу. Буде час, приберу. Це оце в мене яблуня Симиренка, маленька в цьому році, але її багатенько. Ось віточка зломилася, треба прибирати. Не трогаю, може, воно достигне на віточці. Таково, друзі. Оце не знаю, що за назва яблука, але воно дуже-дуже класне. Я його саме найбільше люблю. Ось, друзі, ось бачите, яке воно оце в моїй ладонці, оце отаке, отаке. У минулому році в два рази крупніше було. І, в принципі, так же само, багацько, багацько його було. Ця яблуня плодоносить кожен рік. І яблуко дуже солодке, дуже я його на торговлю носю. В общем, отаку, друзі. А ці томати вже прийдеться прибирати, бо вони таке, вони вже і не в'яжуть. Хоча ось щось понав'язувалось. Ну, раді оце отакої мілкотні, одного там двох на кущу, я їх не буду тримати. Я ліпше приберу та буду засаджувати сидератами. Скоріше за все буду садити, не скоріше, а 100% буду садити гірчицю.
Мені цей сидерат подобається саме найбільше, тому буду її висаджувати. От таке, друзі. От таке, ви, друзі, в мене на городі 24 серпня. Велике дякую за перегляди, велике дякую за теплі слова в коментарях. Усіх ще раз з нашим величезним святом, миру, добра, теплого та ясного сонечка усім. Слава Україні, друзі!